Члени виконавчого комітету Визирської сільської ради на останньому засіданні обговорили та прийняли рішення стосовно 29 питань порядку денного. Зокрема, начальник відділу ЖКХ, взаємодії з правоохоронними органами, НС та оборонної роботи Вадим Рожка запропонував присутнім затвердити переліки об'єктів та видів безоплатних та оплачувальних громадських і суспільно корисних робіт для відбування порушниками адміністративного покарання. Староста Кордонського старостату Оксана Третьякова запропонувала долучати таких людей на допомогу комунальникам.
Є несанкціоновані сміттєзвалища. Це от лісополоса там до Доброслава, плюс є такі території, як спуски на лиман, де ніяка техніка не може під'їхати. Якщо будуть, допустим, такі от правопорушники, яких можна задіяти в таких роботах, а саме по несанкціонованих сміттєзвалищах, то щоб їх туди залучати.
Начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Катерина Кушнір ознайомила членів виконавчого комітету з планами щодо організації та проведення у 2024 році Дня Героїв Небесної Сотні на території населених пунктів Визирської СТГ. У рамках відзначення цієї дати у Дмитрівці та Любополі заплановано відкриття експозицій «Воїни, які житимуть вічно».
Вони всі наші, тому потрібно, аби, ну, моє бачення як начальника відділу культури, щоб в нашій громаді кожна людина знала про наших захисників. Неважливо, він проживає в Бутівці, чи він проживає в Першотравневому, чи у Визирці. Про них потрібно розповідати, і ми спільно з телеканалом ТІС ТВ далі продовжуємо створення живих біографій про наших хлопців.
Начальник відділу соціального захисту населення Ярослава Ящук відзвітувала про підсумки надання соціальної допомоги у 2023 році жителям громади. Вона звернула увагу членів виконкому на підсумки роботи програми підтримки «Милосердя в дії».
Звичайно, самим головним це прийом документів матеріальна допомога «Милосердя в дії». Протягом 2023 року прийнято 1747 заяв і надано матеріальної допомоги на загальну суму 6 мільйонів 785 тисяч 420 гривень. Найбільше це, звичайно, лікування 1 405 500 і на лікування військовослужбовців 1 770.
Більша частина питань порядку денного стосувалася надання матеріальної допомоги населенню громади. Зокрема, члени виконкому затвердили списки осіб з інвалідністю першої групи та призначення їм щомісячної матеріальної допомоги. Виділили також кошти на надання фінансової допомоги сім'ям загиблих військових, які брали участь у бойових діях, передбачили матеріальну допомогу при народженні дитини, до ювілейних дат та на поховання.